Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Україна не може чекати на закінчення війни, щоб розбудувати свою економіку. Тож Сполучені Штати інвестують у розвиток української економіки вже зараз. Про це заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван. Як Сполучені Штати готові допомогти Україні підсилити економіку і чи мають план, як зупинити воєнну машину Росії? Про це поговоримо із нашою кореспонденткою Оксаною Бедратенко, яка розпитала про це, зокрема, у Воллі Адеємо, заступника міністерки фінансів Сполучених Штатів. Оксано, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітаю, Остапе.
Оксано, останнім часом чуємо багато від Сполучених Штатів, від урядовців про, про важливість відбудови економіки у протистоянні а, України з Росією. З чим це пов'язано, що кажуть американські урядовці?
Так, Остапе, за оцінками США, Путін переводить всю російську економіку на воєнні рейки і навіть призначив економіста міністром оборони. Що це означає на практиці? Це означає, що військово-промисловий комплекс Росії не діє окремо, а решта економіки веде звичне життя, а всі економічні ресурси йдуть на те, щоб підтримати саме воєнну машину. Так би мовити, Путін спалює меблі з вітальні у печі війни, як мені раніше казав єльський професор Джефрі Соненфельд. Я поспілкувалася з заступником міністра фінансів США Воллі Адеємо. Він відповідає за режим санкцій США, і він щойно був в Україні. Його в Україні вразила хоробрість українців, їх здатність і відданість захисту батьківщині. Він сказав, що США й надалі будуть підтримувати фінансово і військово Україну. Однак зазначив, що перед союзниками є новий виклик – як не допустити зміцнення російської військової машини, зокрема, з огляду на розбудову партнерства між Китаєм та Росією в військовій сфері.
Оксана, а чи готові європейські партнери зі свого боку також діяти і допомогти Україні розбудувати економіку зараз?
Так, Адеємо звернувся до німецьких компаній. Він закликав їх виступати єдиним фронтом для того, щоб не дати зміцнитися партнерству в військовій сфері між Китаєм та Росією. І він сказав, що якщо зміцнити це партнерство, якщо зміцниться воєнна машина Кремля, то це буде загрозою не лише для України, але й для НАТО. І сказав, що, в принципі, європейці готові діяти. Про це та про інші теми, зокрема санкції, ми поговорили з ним в інтерв'ю вчора. You just came back from your trip to Ukraine.
Ви щойно повернулися з подорожі до України.
What are the main messages that you heard from Ukrainians?
Які основні меседжі ви почули від українців?
I heard a great deal of gratitude from Ukrainians for the support the United States has provided, and I heard a commitment for them to continuing to fight for their freedom and for the democratic values that we all share.
Я почув від українців вдячність за підтримку, надану Сполученими Штатами, і я почув відданість продовжувати боротись за свою свободу, демократичні цінності, які ми всі поділяємо. Це була гарна нагода для мене побачитись із партнерами, а також побачити і поговорити з звичайними українцями, сказати їм, що Сполучені Штати їх підтримують фінансово.
And it was a good opportunity for me to see my counterparts, but also to see Ukrainian people and talk to them about the fact that the United States stands behind them financially. We're gonna continue to provide them with the weapons they need to defend themselves, and we're gonna do everything we can to make sure that they win this war.
Ми продовжимо надавати їм зброю, необхідну для захисту, і ми зробимо все, щоб переконати, що вони переможуть у цій війні.
In your recent article, Turning into a full-fledged uh, war machine.
Економіку на воєнні рейки. Що це означає для України та її союзників?
Uh, war.
In my article, you are right, I, that was published today in the speech that I gave in Germany, I talked about the fact that today Vladimir Putin has decided to invest in guns, not to invest in building up his military and not the Russian people.
Так, в сьогоднішній статті на Financial Times та в промові в Німеччині я говорив про той факт, що Володимир Путін вирішив інвестувати в зброю, а не в їжу, інвестувати в розбудову війська, а не в росіян. І хоча це з часом спустошить російський народ, зараз це означає, що він зможе виробляти зброю, якщо ми не вживатимемо дій.
And while this is going to be devastating to the Russian people over time, it does mean that he's going to be able to produce weapons unless we take actions.
І це потрібно робити.
And this is what we, um, our allies, Ukraine's allies, need to do, which is stop Russia from getting the goods they need to build the weapons they want for this war.
Треба не дозволити Росії отримувати товари для цієї війни. Це означає застосувати наші санкції та експортні обмеження, щоб переслідувати компанії та осіб, які надають російському військовому промисловому комплексу товари, щоб виробляти ракети, танки та іншу зброю.
And what that means is using our sanctions and export controls to go after companies and individuals who are providing the Russian.
Але водночас треба давати Україні зброю, потрібну для самозахисту.
Last week you've been to Europe and you talked about China's role in supporting Russia.
Минулого тижня в Європі ви говорили про роль Китаю в підтримці Росії.
Uh, do you think European countries are ready to pose the choice in front of China, whether uh, China uh, will work with their economies?
Як ви вважаєте, європейські країни готові поставити Китай перед вибором, чи співпрацювати з їхніми економіками або поставляти товари подвійного призначення Росії?
What we know for certain is Russia is only able to build weapons at scale they need for the war against Ukraine because of goods that are coming from China.
Ми точно знаємо, що Росія здатна виробити зброю в необхідних їм масштабах для війни, яку вони розв'язали в Україні, лише тому, що отримує компоненти з Китаю. Зрештою, Китай повинен припинити постачати цей перелік товарів Росії.
Ultimately, China needs to stop supplying Russia with this limited number of goods.
І не йдеться про те, щоб розірвати торгівлю Росії і Китаю.
And we're not talking about cutting off all trade between Russia and China.
Ми говоримо, що Китай має не надавати Росії двигуни для дронів або мікроелектроніку, яка використовується в їхніх ракетах та інших товарах, які є критично важливими для російської воєнної машини.
What we're saying is that China should not provide Russia with engines for their drones or small microelectronics that are powering their missiles and other goods that are critical to Russia's war machine.
Я говорив з європейськими союзниками та партнерами про те, як це зробити. Одне з найважливіших – це забезпечити, що Сполучені Штати, Європа і всі союзники України надсилають Китаю однаковий сигнал про те, що неприйнятно допомагати російській воєнній машині і що компанії та особи в Китаї, які продають ці товари Росії, повинні зробити вибір або вести бізнес із нашим союзом, який представляє п'ятдесят відсотків світової економіки, або вони можуть продовжувати вести бізнес з російським військовим комплексом.
And in my conversations with my European allies and partners, um, we had a conversation about how to do that. And one of the most important things we can do is make sure that the United States, Europe, and all of Ukraine's allies are sending the same message to China that it's unacceptable for them to power Russia's war machine. And that ultimately the companies and individuals in China who are selling these goods to Russia have a choice.
Не можна робити і те, і те. І я переконаний, що союзники, включаючи європейців, мають бути готові вживати дій, якщо наші слова не переконують Китай змінити поведінку.
They can do business with our alliance, which represents fifty percent of the global economy, or they can continue to do business with Russia's.
How uh, European countries responded?
Як відреагували європейські країни?
Were they receptive to your um, messages?
Чи вони сприйняли вашу позицію?
After leaving Ukraine, I and I gave a speech um, to a German think tank German business community to make the case that this tough approach, where we deliver a strong, clear message to Russia and to China about the need to stop providing Russia with these goods, wasn't only in our national security interest, but it was also fundamentally our economic interest, because the last thing any of us want is a Russian military that is rebuilt and not only presenting a threat to Ukraine, but presenting a threat to NATO and to all of our national security.
Після України я поїхав до Німеччини і виступив перед німецькою бізнес-спільнотою, щоб пояснити, що підхід, коли ми чітко і потужно говоримо Китаю про те, що треба припинити надавати Росії ці товари, відповідає не лише нашим безпековим інтересам, але й нашим економічним інтересам. Бо останнє, що ми хочемо бачити, це відновлене російське військо, яке загрожує не лише Україні, але й НАТО і всій нашій національній безпеці. Думаю, європейські союзники та партнери готові робити все можливе, щоб Росія не мала доступу до цих товарів. І я очікую, що в наступні тижні та місяці ми зробимо спільні кроки, щоб надати Україні як потрібну зброю, так і потрібні вам гроші, щоб продовжувати себе захищати, але також забезпечимо, щоб у Росії було менше доступу до товарів, потрібних їм для війни в Україні.
My view is that our European allies and partners are committed to doing whatever it takes to make sure that Russia doesn't have access to these goods. And I expect that over the coming weeks and months, we will act together to make sure that we
U S and allies have uh, introduced uh, a lot of sanctions against Russia and export controls.
США та союзники ввели багато санкцій та експортних обмежень проти Росії. Якими будуть наступні кроки?
Uh, what are the uh, next steps?
В яких сферах Захід та союзники можуть справді вплинути на здатність Росії вести війну в Україні?
Uh, where do you see the major areas where um, the, the
As I mentioned Earlier, Russia has made a choices in this war, choices.
Як я зазначив, Росія прийняла низку рішень в ході цієї війни. Вони обрали інвестувати у військо замість того, щоб інвестувати в людей.
They've chosen to invest in the military over the people.
І це означає, що Росія зараз – це воєнна економіка, і ми мусимо до неї так і ставитись.
And what that means is that Russia now is a war economy. And as a, we have to treat them as such.
І як альянс, замість того, щоб думати про військово-промисловий комплекс Росії як окрему частину економіки, ми мусимо думати загалом про їхню економіку як економіку війни.
And what we can do as an alliance is instead of thinking about Russia's military industrialized complex as another part of their economy, we need to think about their entire economy as a war economy.
Якщо це так, то ми повинні думати про розширення санкцій та експортних обмежень так, щоб перекрити всі шляхи, які Росія використовує для виробництва зброї, включно із тим, щоб забезпечити, що не лише компанії та особи в Китаї не надають товари Росії, але й що компанії в наших країнах на Заході мимоволі не надають товари, які опиняються у російському військовому обладнанні.
And with that being the case, we need to think about how we expand our sanctions and our export controls to make sure that all the avenues that Russia uses to build weapons are not able to do so. And that includes making sure that we not only stop companies and individuals in China from providing um, goods to Russia, but we also make sure that the companies in our countries in the West, that they are not inadvertently also providing goods that end up in Russian military equipment.
Ми часто бачимо, що російська розвідка скуповує американські та європейські товари по третіх країнах, і ці товари потрапляють до Росії і використовуються у військово-промисловому комплексі.
Oftentimes what we're seeing is that the Russian intelligence services are going through third countries to purchase goods from the United States, but also from Europe and other parts of the world.
Ми закликаємо наші компанії, які вже і так багато зробили, робити більше, щоб запобігати такому. Наша кінцева мета – зробити все, що в наших силах, щоб переконати, що російська воєнна машина не має доступу до товарів, потрібних, щоб виробити зброю, яку вона бажає.
And those goods are getting into Russia and being used in the military-industrialized complex. We call on our companies.
А от щодо заморожених державних російських активів, триста мільярдів яких заморожено на Заході союзниками, Воллі Адеємо сказав мені, що перших оголошень варто очікувати вже тринадцятого червня, коли відбудеться саміт лідерів Групи Семи в Італії.
З нетерпінням будемо чекати цих оголошень, цих новин. Оксано, дякую тобі. Оксана Бедратенко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як Сполучені Штати збираються підтримувати українську економіку та протидіяти воєнній машині Кремля.
Дякую, Остап.
Сполучені Штати підтримують український саміт миру та хочуть, щоб він був успішним, але не бачать, як саме миру може сприяти Китай, враховуючи останні дії Пекіна із підтримки Кремля. Про це напередодні заявив речник Державного департаменту Сполучених Штатів Меттью Міллер. Голос Америки поспілкувався із колишнім послом Сполучених Штатів в Україні Вільямом Тейлором, який безпосередньо залучений до підготовки мирного саміту. Про очікування від цієї події його розпитала Марія Ульяновська.
Яку роль відіграє цей саміт миру та на які результати ви сподіваєтесь?
Um, it's important to demonstrate to the world, the global community, uh, that Ukraine is looking for the peace that will follow this war, and it knows what it wants to see.
Важливо продемонструвати світові, що Україна прагне миру, який настане після цієї війни, і знає, яким хоче бачити цей мир. Україна продемонструвала чітку відданість принципам Статуту Організації Об'єднаних Націй, і я сподіваюся, що це ляже в основу результатів мирного саміту у червні у Швейцарії.
Ukraine has demonstrated a clear commitment uh, to the principles of the United Nations Charter.
Зобов'язання присутніх учасників, яких, я сподіваюся, буде багато і на рівні глав держав, їхня відданість принципам ООН щодо суверенітету, територіальної цілісності, поваги до кордонів, продовольчої безпеки, ядерної безпеки, повернення полонених і дітей.
And that's one of the things that I hope will come out of this peace summit next month in June in Switzerland, will come out of this peace summit in next month in June in Switzerland. That is a, a commitment by the attendees, by the participants, which I hope will be many and that we'll see at the heads of state level.
Це мають бути засадничі принципи мирової угоди.
Questions in the international community is if the Russians will participate in the summit.
Одне з найбільших питань міжнародної спільноти – чи візьмуть участь у цьому заході росіяни?
They haven't been invi- invited.
Їх не запросили.
Uh, why do you think they will be participating in the second summit, and what role does this summit that Ukraine does will it make any difference for Russia?
Чому, на вашу думку, вони долучаться до другого саміту? І яку роль відіграє цей мирний саміт, який проводить Україна, для росіян?
Russians will come to the second summit when they are pushed, when they realize, when they
Росіяни приїдуть на другий саміт, коли їх до цього підштовхнуть, зокрема і події на полі бою, коли вони усвідомлять, що українці ніколи не припинять боротися, що європейці їх будуть підтримувати і надалі, що американці не втомляться і будуть продовжувати надавати ресурси, економічну, дипломатичну і політичну підтримку стільки, скільки потрібно для перемоги.
that the Ukrainians will never stop fighting, that the Europeans will continue to support them, and that the Americans will not get tired. The Americans will keep providing the resources, the economic support, the diplomatic support, the political support, as long as it takes to win. When the Russians realize that, and they, and they look around to try to decide why they are pushing this war, at that point, when they are stalemated or we're pushed back by the Ukrainian military, that's the point where they will come to the table and look for some kind of a peace, a negotiated peace.
Коли росіяни усвідомлять це, коли вони озирнуться навколо і подумають, навіщо їм продовжувати цю війну, коли їх заженуть у глухий кут або відтіснятимуть українські війська. Це буде той момент, коли вони сядуть за стіл переговорів і будуть шукати якогось договірного миру.
Uh, Vladimir Putin already said during his inauguration this year that Russia will not negotiate with Ukraine when Ukraine has a strong position um, in negotiations.
Володимир Путін під час своєї цьогорічної інавгурації вже казав, що Росія не вестиме переговори з Україною, якщо Україна матиме сильну позицію у перемовинах. То як, на вашу думку, це може змінитися?
So how do you think that can change?
Я не слухаю, що говорить президент Путін.
I don't listen to what President Putin says.
Він каже одне, а робить інше.
He, he says one thing and does another.
Я вірю, що росіяни, зокрема і російський уряд, включно з Кремлем, зрозуміють, що українці не зупиняться.
Um, what will happen to Russians, including the Russian government, including the Kremlin, is they will realize that the Ukrainians will not stop, the Europeans will continue to be there, and the Americans will be there as long as it takes until they win.
Європейці будуть продовжувати бути з ними, а американці будуть стільки, скільки потрібно, доки вони не виграють. Коли росіяни дійдуть цього висновку, тоді їм доведеться сісти за стіл переговорів.
When the Russians conclude that, then they'll have to come to the table.
On security guarantees, so each country can guarantee some security aspects for Ukraine.
У межах цих мирних переговорів і зусиль Україна укладає двосторонні договори з різними країнами щодо гарантій безпеки.
Uh, what security guarantees can states provide?
Які гарантії безпеки можуть надати Сполучені Штати?
Because Antony Blinken started talking about that, but he did not specify.
Адже Ентоні Блінкен вже анонсував таку угоду, але не уточнив деталей.
So what do you think states can provide in terms of security guarantees for Ukraine?
The United States didn't want to sign that until this sixty-one billion dollars supplemental funding package passed.
Сполучені Штати не хотіли підписувати угоди, доки не був проголосований закон про додаткове фінансування на шістдесят один мільярд доларів.
It's now passed. Those negotiations are about to conclude, and it will be very important for the United States to demonstrate in its bilateral security arrangement agreement um, that it is again leading this effort.
Зараз він вже є. Ці переговори незабаром завершаться, і для Сполучених Штатів буде дуже важливо продемонструвати у своїй двосторонній угоді про безпеку, що вони знову очолюють ці зусилля.
It's very important that the other thirty or more nations have their bilateral security agreements.
Дуже важливо, щоб інші тридцять або й більше країн мали свої двосторонні безпекові угоди.
It'll be really important for those to be interlocking, to be inter, to be supportive of each other, um, so that there are not gaps, there's not overlaps, and that this is a coherent security agreement, security guarantee in some real capability sense.
І дуже важливо, щоб ці угоди між собою взаємодіяли та доповнювали одна одну, щоб не було прогалин, щоб ці гарантії не повторювалися і щоб це була чітка угода про безпеку та гарантія безпеки з реальними можливостями. Це має бути мета.
That should be the goal.
But we already had Budapest Memorandum.
Але українці вже мали Будапештський меморандум, який гарантував безпеку.
There were security guarantees there, and a lot of people uh, criticize the security guarantees because they're not they're not binding.
Зараз ці нові безпекові гарантії критикують, бо вони не є зобов'язаннями чи обов'язками інших країн.
They're not, you don't have to oblige by them. Uh, so is there is there really nothing better than the world can uh, offer to Ukraine in terms of security guarantees?
Тож невже світ не може запропонувати українцям нічого кращого, ніж ці гарантії безпеки?
Yes, there is much better than Budapest.
Це буде набагато краще, аніж Будапештський меморандум.
Budapest, you're right. The Russians violated it shamelessly, shamelessly.
Той договір росіяни безсоромно порушили, він не спрацював.
Um, so, so that doesn't work.
Але те, про що ми тут говоримо, про що говорять американці, британці та інші нації, які вже підписали ці безпекові угоди з Україною, це може спрацювати.
But what can work is what we're talking about here, what the Americans are talking about, what the Brits talk about, others that have already signed those security agreements. That is concrete commitments to provide certain weapons in certain periods of time.
Йдеться про конкретні зобов'язання щодо надання певної зброї у певні періоди часу.
As I said, the United States couldn't do that until we had the money.
Тепер, коли гроші у нас є, ми можемо дати ці гарантії.
Now that we have the money, we can make those guarantees. We can make those commitments.
Ми можемо взяти на себе ці зобов'язання.
We can provide assurances that those weapons will come, and others, by the way, not just the money.
Ми можемо надати гарантії, що ця зброя надійде. Там йдеться про інші речі, це не лише зброя, це також розвідка, навчання та політична підтримка.
It's also intelligence. It's also training. Um, it's also political support. There's a lot that goes into these security assurances and security agreements that can provide the security to Ukraine.
У цих гарантіях безпеки та угодах про безпеку є багато того, що справді може забезпечити безпеку Україні.
Тим часом у Львові відбулося прощання із бойовою медикиною Іриною Цибух, яка загинула протягом ротації на Харківському напрямку. Перед смертю Ірина залишила близьким побажання, як має виглядати церемонія прощання. Люди мають бути у вишиванках, запалити ватру та співати українських пісень. У ці дні про Ірину згадували і в Нью-Йорку. Вона була учасницею проекту «Щоденник війни» української культурної активістки Дар'ї Коломієць. першого червня в одному із театрів Нью-Йорка професійні актори та ветерани-аматори читали ці щоденники зі сцени. Захід став посвятою Ірині та її героїзму. Більше розкажуть Ірина Соломко та Павло Терехов.
Привіт. Мене звати Іра, але в місті, де я зараз перебуваю, мене зазвичай називають Ч К. Я
Щоденника війни Ірини Цибух, який вона записала у червні дві тисячі двадцять другого. Культурна активістка Дар'я Коломієць, авторка проєкту, каже, це подкаст про українців і про те, як вони зустріли російське вторгнення, їхні реальні історії, емоції, почуття та дії. Про Ірину Коломієць почула від подруги.
Я побачила Ірину Цибух, і ця дівчина, якій на той момент було двадцять чотири роки, наскільки мені сподобалась, зацікавила, і я почала слухати, що, як вона говорить. Я зрозуміла, що вона неймовірно мудра і глибока. І я просто написала їй в інстаграм-директі, кажу: Ірина, як ти дивишся поділитися на щоденник? І Ірина записала свій щоденник з ротації.
Мені не подобається те, чим я займаюся, мені не подобається війна, тому я не рахую, чи я сто десятого врятувала, чи двісті п'ятого. Я знаю, що за цю ротацію ми вивезли, евакуювали з поля бою сім поранених.
Коломієць переконана, українські щоденники війни мають лунати по всьому світу.
У мене сорок Одна історія, сорок один цільний щоденник. За ці два роки моїх поїздок, це п'ята моя культурна поїздка в Нью-Йорк з цією місією, я приносила всюди і казала, от є такі історії, є такі історії, є такі історії.
Під час однієї з поїздок Коломієць познайомилася з американською режисеркою польського походження Зюзанною Шатковській, яка зацікавилася проєктом і запропонувала зробити його на базі театральної майстерні для ветеранів театру «Бедлем».
The veterans class is always looking to make theater that makes a some sort of difference or an impact.
Ветеранська майстерня завжди прагне зробити події, які би мали вплив та спонукали до змін. Я познайомилася з Дарією, і вона прийшла на урок просто поділитися досвідом.
And uh, I met Daria, and she came to the class just to share her experience. And at that time, she brought her own perspective.
Вона принесла щоденники, і ветерани почали їх читати.
And so it became a sort of a, a nice simpatico <laughs> um, collaboration just organically.
І вони вже деякою мірою пов'язані з матеріалом і додали до нього власну перспективу. Це було дуже органічно. Тож ми подумали, давайте зробимо читання та збір коштів.
So then we thought, let's do a, a form of staged reading and also a fundraiser. So
З сорока одного щоденника проєкту Шатковський обрала чотирнадцять історій. Сюзанна каже, автори намагалися дізнатися більше про авторів та слідкували за ними на соцмережах. Такий зв'язок вона відчувала і з Іриною.
I feel like I, I did some research into her life, and she became part of our lives, and she kind of came into the room through her story, but I didn't get to meet her in person, no.
Я трохи дослідила її життя, і вона стала частиною нашого життя, і вона ніби увійшла в кімнату через свою історію.
Війна – це про те, що конкретно тримати кусок землі, а триматись за неї і не віддавати її під російську окупацію, віддавати за неї буквально життя. І в кінцевому результаті клаптик до клаптика, і з цього будується поки що воля кожного українця.
З самого початку захід планувався як благодійні читання ветеранів. Зібрані кошти планували віддати госпітальєрам підрозділу Ірини Цибух.
У мене був один страх великий з щоденниками, і я ним поділилася з акторами, сказавши, що я дуже боюся, що може статися так, що хтось з щоденників загине. І це Іра. двадцять дев'ятого травня Ірину вбили. Я написала листа Зюзані і команді, і вони сказали, ми, звичайно, робимо ці всі читання присвятою Ірині.
Читати щоденник Ірини за задумкою Сюзанни мала молода акторка Керолайн Гроген.
She has this kind of uh, this spunk and, um, and the capacity to sort of play that, um, sort of, uh, really bold characteristics that I see in someone like Irina, who's kind of moved forward, and she knew that that sharing her story was worth kind of pushing through with the reading.
Вона має мужність і здатність грати такі сміливі характери, які я бачу в таких людях, як Ірина. Вони сміливі і щодня ризикують життям. Її серце було розбите, коли вона почула новини про смерть Ірини. Але вона змогла зібратися, бо знала, що це важливо поділитися її історією. Це було важко, але вона зробила прекрасну роботу.
And I think it was difficult for her, but she did a beautiful job.
Гроген каже, щиро захоплюється своєю героїнею і сумує, що тепер ніколи не зможе з нею познайомитися.
I was just
Shocked and, and uh, angry because to me, she rep- I, I, I wanted to do justice to her spirit, and um, I just was happy to say her words, and, and I hope that everyone can go and, and when she says, she talks about uh, the soldiers who have, have gone back from their medical leave to their families, and they've come back and they, they bring the hospitaliers marzipan.
Я була шокована і розлючена, бо для мене вона уособлює надію. Попри все, вона об'єднує людей. Я хотіла віддати шану силі її духу. Я робила це заради того, щоб глядач після читань прийшов додому та послухав її повний щоденник. Моя улюблена частина, де Ірина говорить про врятованих нею військових, які з госпіталів спочатку їдуть до родин, а потім повертаються у частину з марципаном, щоб подякувати тим, хто їх врятував.
Зараз я стою з дуже відважними хлопцями з морської піхоти, і вони, мабуть, єдине, що зараз мене надихає залишатися тут, бо ентузіазм про перемогу, патріотизм – це все дуже важливі складові, але точно важливіші за це все є люди, яких ти безпосередньо бачиш, рятуєш їм життя. А потім війна, виявляється, триває настільки довго, що вони вже встигають вернутися з госпіталю, подарувати тобі найсмачніший марципан.
Зізана зізнається, смерть Ірини для усієї групи, яка працювала над проєктом, ніби наблизила війну та страшну українську реальність, які для решти американців лишаються далекими.
We really had a wake-up call, and it sort of
Для нас це був ніби дзвінок, який нас розбудив.
the size of war and here in New York City, you know, to say we get it, but very different to know someone.
Легко, будучи тут, у Нью-Йорку, говорити «я розумію, що там». Зовсім інше – знати когось, кого вбили.
She was only twenty-five years old.
Коломієць каже, смерть подруги з одного боку спустошила її, а з іншого додала сили далі боротися та не здаватися. Адже саме так жила Ірина. Дар'я додає, Цибух дуже любила співати, і навіть у своєму щоденнику, який вона записала в Авдіївці, знайшла місце пісні.
I'm Irina Tsybukh and I'm a combat medic in Hospitalier Battalion. I'm also the head of uh, five crew in our battalion. Закінчуючи, я зараз тихенько підберуся до хлопців і дам вам послухати, як класно німець, а це лікар з нашого екіпажу, грає на гітарі.
Wise men say only fools rush in, but I can't
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
fall in love with you.
Повертаємося до тем політичних у Сполучених Штатах. Президент Байден видав указ, який забороняє мігрантам, що перетинають кордон з боку Мексики, шукати притулку у Сполучених Штатах у ті періоди, коли кількість незаконних перетинів різко зростає. Наразі це найбільше обмеження щодо прикордонної політики, запроваджені Джо Байденом. Заборона вступатиме в силу, коли середня кількість незаконних перетинів у день перевищуватиме дві з половиною тисячі. На цю мить показники уже перевищують це число. Оглядачі звертають увагу на те, що такий крок Байдена пов'язаний із передвиборчою кампанією і є намаганням адресувати занепокоєння американських виборців щодо проблем із міграцією.
Тим часом у Мексиці відбулися історичні вибори. Країна вперше обрала президенткою жінку. Мексику очолить Клаудія Шейнбаум. Вона також стане першою лідеркою єврейського походження на цій посаді. Експерти прогнозують, що Клаудія Шейнбаум зіштовхнеться із низкою серйозних викликів, із якими саме розкажуть Ірина Шинкаренко та Селія Мендоза.
La doctora Claudia Sheinbaum Pardo.
Унаслідок переконливої перемоги шістдесятиоднорічна Клаудія Шейнбаум була обрана першою жінкою-президенткою, також стала першим лідером Мексики єврейського походження. Як повідомляють ЗМІ, батьки її мами іммігрували до Мексики з Болгарії, рятуючись від нацистів. Дідусь і бабуся по батьковій лінії походили з Литви. Шейнбаум очолить націю, в якій переважають римокатолики, та в політиці якої чоловіки домінували протягом її історії у понад двісті років. Шейнбаум – кліматологиня й колишня міська голова Мехіко-Сіті, під час своєї кампанії обіцяла продовжувати політику чинного президента Мексики Лопеса Обрадора, який дотримується лівих поглядів. Шейнбаум, за яку проголосувало понад п'ятдесят відсотків виборців, сказала, що її перемога стала перемогою усіх мексиканських жінок.
No llegó sola. Llegamos todas. Con nuestras
Я прийшла до цього не сама, ми всі прийшли, наші героїні, які подарували нам батьківщину з нашими предками, з нашими матерями, з нашими доньками та нашими онучками.
Її найближча суперниця Сочітл Галвес, що представляє коаліцію трьох опозиційних партій, за попередніми результатами отримала трохи більше двадцяти восьми відсотків голосів. У понеділок Галвес визнала перемогу Шейнбаум.
Me comuniqué con la doctora Claudia Sheinbaum para...
Я зв'язалася з Клаудією Шейнбаум, щоб підтвердити результати виборів. Я сказала їй, що бачила Мексику з великим болем і насиллям. І сказала їй, що сподіваюся, що вона зможе вирішити серйозні проблеми наших людей.
Виборці, як от Абріль Флорес, відреагували на історичне голосування.
Я вважаю, що зараз найкращий час мати жінку-президентку. Це не означає, що обрана кандидатура буде готовою до виклику, але я вважаю, що настав час для країни навчитися мати жінку-президентку.
Експертка з безпеки Анна Марія Салазар каже, на Шейнбаум чекає багато серйозних проблем.
Є багато невирішених проблем, включно із торгівлею фентанілом та впливом, який це має на США. І є деякі торговельні питання, пов'язані з імплементацією угоди про вільну торгівлю між США, Мексикою і Канадою, повторним її узгодженням, яке має відбутися у дві тисячі двадцять шостому році. І особливо питання імміграції, яке стало політичним у Сполучених Штатах і навіть може визначити, хто буде наступним президентом США.
Представники виборчої комісії кажуть, що правляча партія Морена новообраної президентки тепер також має більшість у мексиканському конгресі. Шейнбаум має скласти присягу президентки на шестирічний термін першого жовтня. Ірина Шинкаренко, Селія Мендоза, Голос Америки, Мехіко.
І наприкінці говоримо про президентську кампанію у США. Дональд Трамп та Джо Байден мало в чому погоджуються, втім їхні погляди збігаються щодо ролі, яку може зіграти в цій кампанії їхній спільний суперник Роберт Кеннеді-молодший, який зараз є незалежним кандидатом у президенти. Команди Байдена і Трампа вважають участь Кеннеді на виборах потенційно шкідливою. Детальніше у сюжеті Андрія Бориса та Стіва Германа.
Близько половини зареєстрованих виборців повідомили соціологам, що якби це було можливо, вони хотіли б бачити у бюлетені нові обличчя замість Джо Байдена та Дональда Трампа. Представляю вам Роберта Ф. Кеннеді молодшого.
Якщо ви уявляєте, як ця країна виглядатиме в листопаді, якщо перемогу здобуде президент Трамп або президент Байден, розкол продовжуватиметься. Гнів, лють, хаос і поляризація поглиблюватимуться. Єдиний шлях покінчити із цим – моя успішна участь у виборах.
Кеннеді має хриплий голос через невиліковний неврологічний розлад. Шансів перемогти Байдена на демократичних партійних виборах в Кеннеді не було, але це не зупинило його від бажання з ним позмагатися.
Роберт Кеннеді-молодший не буде наступним президентом США.
Ганс Ноель, професор державного управління Джорджтаунського університету, резюмує консенсус думок політологів. Втім, команди як Байдена, так і Трампа хвилює ймовірність того, що Кеннеді включать у виборчі бюлетені у близько шести штатах, виборців яких не мають чіткої преференції до однієї з головних партій. І всього лише пару тисяч голосів за Кеннеді можуть
Change the outcome of that of that state.
Змінити результат голосування в одному з цих штатів і, відповідно, переможця. І якщо штат відносно великий, а кількість голосів за основних кандидатів близька, потенційна участь Кеннеді зможе змінити результати загальнонаціональних президентських перегонів.
Change the outcome of the, the race.
I'm going to be on the ballot in every state.
До липня я буду в бюлетені в кожному штаті.
Кеннеді не єдиний так званий третій кандидат, чиє ім'я присутнє у бюлетенях деяких штатів. Але на відміну від них він має велику перевагу – впізнаване ім'я. Його батько Боббі Кеннеді був основним претендентом на президентських виборах від Демократичної партії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, поки його не вбили. Його дядько, президент Джон Ф. Кеннеді, був вбитий під час перебування на посаді у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році.
The Kennedy family is not happy at all.
Сім'я Кеннеді зовсім не в захваті від того, що він балотується, і вони доклали низку зусиль, щоб це чітко донести.
Ось як з Байденом зустрічаються члени сім'ї Кеннеді, включно із Керрі Кеннеді, сестрою незалежного кандидата.
Ми хочемо чітко висловити наші відчуття. Найкращий шлях для Америки – це переобрання Джо Байдена та Камали Гарріс ще на чотири роки.
To four more years.
На думку професора Ноеля, суперечливі переконання Кеннеді щодо вакцин, походження ковід дев'ятнадцять і вбивств його батька та дядька привернули на його бік деяких прихильників.
Kennedy is much more popular among Republicans than
Зараз Кеннеді набагато популярніший серед республіканців, ніж серед демократів.
that's probably mostly because he's a Democrat or former Democrat who says bad things about other Democrats.
Але це, ймовірно, здебільшого тому, що він демократ або колишній демократ, який говорить погані речі про інших демократів.
So mostly because he's a Democrat or former Democrat who says bad things about other Democrats.
Республіканцям подобається це чути, вони думають, що це звучить цікаво, але вони не збираються голосувати за нього замість Дональда Трампа.
So Republicans like to hear that. They think interesting, but they're probably not gonna vote for them over Donald Trump.
Команда Кеннеді відхилила запит «Голосу Америки» на інтерв'ю із кандидатом або іншим його представником, пояснивши, що кампанія вирішила на даний момент давати інтерв'ю лише американській пресі із цільовою аудиторією у Сполучених Штатах. Андрій Борис, Стів Герман, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання, ми ж спробуємо на них відповісти. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.